Дітки, відкриваємо свої чарівні планшетики. І що ж у нас сталося? Наші овочі потікали з грядок. Давайте їх повернемо на грядки. Але для того, щоб вони повернулись, нам потрібно відгадати загадки. Готові?
Да.
Гострий, але не ріже. Коли дозріє, почервоніє. Його коли кусаєш, вогнем язик палає.
Перець.
Перець. Давайте. Наступна. Печуть мене, смажать і варять, їдять і дуже хвалять.
Картопля.
Картопля. Молодці. Наступна складніша буде загадка. Хто хустиночку мою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має?
Капуста.
Капуста. Молодці. Готові?
Да.
Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає.
Помідор.
Морква. Далі. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі.
Огірки.
Молодці! І останній овоч зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі.
Помідор.
Ну, його було б складно но й відгадати, бо він один залишився. Перегортаємо на наступну сторіночку. І тут овочі потікали з грядок. Повертаємо.
Да.
Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний. Борщ без мене не смачний.
Буряк.
Молодці.
Так.
Не вміє вона сміятись і не любить роздягатись. Хто одяг їй знімає, часто сльози проливає.
Цибуля.
Молодці. А зараз суперскладна загадка. На городі молода пишні коси розплела, у зеленій хустинці золота хова зернинки.
Кукурудза.
Наступна. Маленька, червоненька, із хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають.
Редька.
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 Ще про такого пана зараз вам загадаю. Він овальну форму має, на городі виростає, гастині його консервують і рагу смачне готують.
Баклажан.
Баклажан. І остання загадка. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім на зиму треба. Його зубчики малі.
Шашлик. Шашлик.
Всі овочі відправили на грядку.
Да. Да.
Молодці! Закриваємо наші чарівні планшети. Дітки, на наших чарівних планшетах знову є овочі. І які ж овочі тут є?
Капуста.
Капуста ще, морква ще, картопля і, і огірки.
Капуста. Морква. Морква. Картопля. І огірок.
І я вам пропоную зараз допомогти дідусеві посортувати овочі. Давайте, працюємо. А тепер подивіться уважно. Якщо в нас буде одна капуста, то як ми скажемо, коли буде багато?
Багато капусти.
Багато капустин. Добре. Якщо од-, одна картопля, то багато картоплин.
Картопель.
Молодці. Якщо морква, то багато морквин.
Морква. Моркви.
Якщо один огірок, то багато огірків.
Огірки.
Молодці. Перевертайте на наступну сторінку. І тут також треба овочі повернути на грядки. Які ж овочі ростуть на грядці? Називаємо.
Баклажан.
Баклажан ще,
Помідор.
помідор ще, перець і повертайте овочі.
Перець. Кабачок.
Швиденько. Молодці, ви так швидко впорались. Але послухайте, що я хочу вас запитатися. Якщо в нас був один баклажан, то тепер буде багато як?
Баклажанів.
Баклажанів. Якщо один перець, то багато?
Перчів.
Якщо один помідор, то багато?
Помідорів.
Якщо один кабачок, то багато?
Кабачків.
Молодці, закриваємо. Наступне наше завдання. Відкриваємо планшети. І що ж ви тут бачите?
Овоч.
Овочі і...
Буковку К.
Я вам пропоную підібрати овочі, які починаються на звук К. Працюємо.
К. Капуста. К. Кабачок. Картопля. К. К. Квасоля. К. К. Кукурудза. Кукурудза.
Вірно, всі справились. Ніколь, назви овочі, які ти поставила.
Я поставила кукурудзу і картоплю.
І ще один давай.
Е, кабачок.
Кабачок. Настя, інші, які Ніколь не назвала?
Кукурудза та капуста.
Капуста. І останній
Квасоля. Квасоля.
квасоля. Всіх так?
Так.
Молодці. Збери овочі до відеречок. Знаєте правила?
Так.
Один, два, три. Гру почали.
Маша!
Ша.
Маша! Маша! Маша!
Дві Марійки були дуже швидкі, перемогла дружба. Один, два, три. Гру почали.
Маша! Маша!
Дем'ян.
Маша! Діма! Діма!
Одночасно ви такі швид-, швидкі. Один, два, три. Гру почали. Молодці, також разом впорались. Один, два, три. Гру почали.
Ніколя! Ніколя! Ніколя!
Молодці. Але Ніколь трошки була швидша.
Ніколя!
Дітки, перед вами на таблиці зображені овочі. Я вам буду задавати запитання, а відповіді ви будете позначати камінцями. Готові?
Да.
Які овочі їмо сирими? Швиденько працюємо.
А я буду дивитись і давати чорні камінчики за правильну відповідь. Дем'ян впорався. Марійка також впоралась. Настя впоралась. Серафим, ти все зробив?
Так.
Да? А мені здається, ще перчик можна їсти. І чесничок.
Майже два.
Також отримаєш.
А ти на картоплю поставив.
Марійка. На картоплю. Ой, вибачте. Це неправильна відповідь. Марійка, молодець. Вадим також заслуговує на камінчика. І Даша молодець. Все, забираємо камінчики. Буде наступне завдання.
А, а в мене, а в мене нема.
Тебе нема, вибач. Я подивилась, але не дала. На тобі також. Заслуговуєш. Забираємо білі камінчики.
Я забрала.
Наступне завдання. Які овочі потрібні для приготування борщу? Працюємо.
Угу. Тут ми подивимося.
Все, Дем'ян? Я думаю, що ще можна додати цибулю. Правильна відповідь. Марійка.
Окей.
Все?
Чи мало?
Подивись уважно. А картопелька йде до борщу?
О, помідор ще забули.
Вадим, все вірно виконав. Отримуєш камінчик. Марійка, все вірно виконала. Отримуєш камінчик. І Серафим так само. Молодці. Забираємо білі камінці. Наступне запитання. Який овоч заважав спати принцесі?
Горох.
Горох. Я потім вам видам камінці. Наступне запитання. З якого овоча варимо кашу?
Гарбуз.
Гарбуз. Ставте.
Я поставила.
Наступне запитання. Який овоч покращує зір?
Морква.
Морква. А який овоч нас захищає від застуди?
Цибуля.
Цибуля і, і часник.
І чесник.
Ставте камінці.
Я вже Це вже четверте.
Молодці! Дуже гарно впоралися.
Четверте.
Даю вам знов по камінцю.
Я вже пола.
Павло. Наступне завдання. Обираємо овочі овальної форми. Працюємо.
Там я думаю.
Думайте, думайте.
Я це.
Хто перший впорається, піднімайте ручку.
Якщо я опять.
Марійка виклала овочі овальної форми. Молодець, отримує свій камінчик.
Ще одне.
Ніколь, дай я розгляну. Молодець. Дем'ян також вірно впорався.
У мене І в мене немає камінчика.
Настя також зробила. Зараз я підійду, я не встигаю так швидко. Серафим, ти трошки не допрацював, допрацюй ще трішки. Марійка, а хіба морквинка овальної форми? Якої форми морквинка? Хто знає? Давай.
Трикутний.
Трикутна. Вадим?
А морква овальна?
Вірно. Ні. Тільки що Дем'ян сказав, що вона трикутна. Отримує Вадим.
Я, я вибрала, я, я вибрала цей, я вибрала.
Даша, ще трішечки допрацюй і отримаєш свою нагороду.